Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді годинник Skmei Elektro. Це новинка дві тисячі двадцять третього року. В нашому магазині вони представлені в чорному кольорі, а також сірому. Наш магазин є офіційним дистриб'ютором годинників Skmei в Україну, тому надається офіційна гарантія дванадцять місяців. Давайте я спочатку вам покажу, як виглядають дані годинники візуально, потім я покажу, як правильно налаштовувати час та всі інші функції. В першу чергу потрібно відзначити, що годинник водонепроникністю п'ять атмосфер, це дозволяє приймати душ з годинником, плавати в басейні, а також в водоймі. Не можна натискати кнопки під водою, а також не бажано приймати душ з дуже гарячою водою. Скло в даної моделі полікарбонатне, воно дуже стійке до пошкоджень у вигляді падіння або подряпин. Корпус пластмасовий, ремінець каучуковий, застібка класична металева. Задня кришка з нержавіючої сталі, на ній вказана водонепроникність п'ять атмосфер, також вказана, вказаний номер батарейки, яка використовується в даному годиннику, так як годинник кварцевий. Також на задній кришці присутня наклейка, яка підтверджує оригінальність годинника, і також є кю ар-код, по якому ви можете відсканувати та отримати всю інформацію. Годинник невеликого середнього розміру чудово підійде як на велике, так і на мале зап'ястя. Тепер давайте я вам покажу візуально, як виглядає сірий годинник. В ньому присутня така зверху вставка у вигляді алюмінію, але вона теж пластмасова. Достатньо цікаво виглядає дана модель. На зап'ясті годинник сидить також чудово. Добре видно всі позначки на циферблаті. Також присутня підсвітка. Підсвітка, до речі, включається кнопочкою знизу справа, вона такого оранжевого кольору. Підсвітка достатньо яскрава, вона зеленого кольору. Тепер давайте перейдемо до налаштувань даного годинника. В першу чергу, звичайно, спробуємо налаштувати час. Для того, щоб налаштувати час, потрібно натиснути та утримувати верхню ліву кнопку. Ви її утримуєте, бачите, почали мерцати секунди. Для того, щоб перейти на години, натискаєте нижню ліву кнопку, далі верхньою правою кнопкою ви налаштовуєте відповідні значення. Для того, щоб перейти на хвилини, нижня ліва кнопка і знову ж таки верхньою правою налаштовуєте. Далі переходимо нижньою лівою налаштування місяця.
Потім переходимо в налаштування дня. Якщо натиснути ще раз, тут уже буде налаштування дня тижня. От внизу дуже такими мілкими, але можете бачити, там зараз відбувається мерехтіння. І от я натискаю верхню праву кнопку і переходить значення внизу дня тижня. Після того, як ви це налаштували, натискаєте нижню праву кнопку. Тут ви можете вказати, яка, скільки годин буде відображатись на циферблаті. Тобто ви хочете, щоб це був дванадцятигодинний циферблат чи двадцятичотиригодинний. Для того, щоб повернутися, нижню праву кнопку, потім нижню ліву кнопку. Верхню, вибачте, я неправильно попередньо сказав. Далі у годинника є секундомір. Для того, щоб його запустити, натискаєте верхню праву кнопку. Також верхньою правою кнопкою його зупиняєте. Зброс, нижня, вибачте, верхня ліва кнопка. Натискаємо далі, переходимо в будильник. Можете бачити, зараз будильник виключений. Його значення, включене чи виключене, відображається зверху зліва. Якщо я натисну верхню праву кнопку, то Alarm підсвічується. Далі підсвічується snooze. Це кожночасний сигнал. Якщо натискаю ще раз, то ці всі функції вимикаються. Спочатку будильник, потім snooze. Щоб його вімкнути, знову ж таки натискаю верхню праву кнопку. Далі, для того, щоб встановити час будильника, який необхідно, щоб нам відпрацьовував, натискаю верхню праву кнопку і аналогічно до налаштувань часу я налаштовую будильник, який мені потрібен. Натискаю знову верхню праву кнопку, будильник у нас виставлений. Далі ми переходимо в налаштування таймеру. Таймер тут можна виставляти час, який ви хочете, щоб у вас був. Припустимо, ми хочемо там п'ять хвилин. От я виставив п'ять хвилин, і там п'ять хвилин, п'ять, п'ять, вибачте, п'ять хвилин і там секунд ще декілька можемо додати. Нижньою правою кнопкою, правою, і запускаємо відлік. Тобто у нас відлік почався назад. У нас виходить п'ять годин, вісім хвилин, п'ятдесят одна секунда зараз у нас відпрацьовує. Щоб змінити, знову ж таки, верхньою правою кнопкою. Повертаємось назад. Будь ласка, час виставлений, все у нас є. Також тут подвійне відображення часу, можна додатково налаштувати ще одне значення, якщо вам потрібно. Всім дякую за увагу. Надіюсь, відео вам було корисне. Я буду дуже вдячний за ваші відгуки, а також лайки.